Відбулась нарада під головуванням заступника Подільського міського голови Анатолія Корчового, який почав нараду із питання підготовки Подільської громади до наступного опалювального сезону. Серед звітів керівників підрозділів Подільської міської ради та комунальних організацій можна виділити наступні. Директор КВЕП «Подільськводоканалу» Володимир Негрецкул доповів, що підприємство працює без збоїв і в штатному режимі. За минулий тиждень не відбулось жодної аварійної ситуації. В даний час ведеться активна робота із підготовки до запуску міських фонтанів, а також обслуговування мереж у мікрорайоні Північний. Головний інженер «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей прозвітував про роботу із підготовки до наступного опалювального сезону. Вже була проведена заміна ділянки теплотрас. В даний час проводяться роботи по мікрорайонах по обслуговуванню тепломереж. Директор муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний проінформував, що силами підприємства продовжується активна робота із вивозу твердих побутових відходів, скошування трави, підготовки турнікетів до фарбування, а також про благоустрій паркових зон Подільська та обстеження дитячих майданчиків. Про роботу закладів освіти доповів Володимир Самборський. За наданою інформацією, у більшості шкіл громади починають свою роботу пришкільні табори, що забезпечить учнів цікавим та змістовним дозвіллям. Планується проведення загальної наради із керівниками навчальних закладів, а також продовжуються роботи із реалізації ремонтів у закладах освіти громади. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про роботу підзвітному йому закладу охорони здоров'я, а також про хід ремонтних робіт у відділеннях лікарні. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про стан захворюваності на ковід та про надання медичних послуг населенню. Керівник управляючої компанії «Курінь-2» Василь Шепітко прозвітував про стан робіт із обслуговування житлового фонду, а також про виконання заявок від населення, ремонтів покрівель та під'їздів. Радник Подільського міського голови Марія Мазур продовжила тему благоустрою і доповіла про результати комісійних обстежень територій міста щодо виявлення проблемних ситуацій у даній сфері. Окрім того, радником міського голови була надана інформація щодо роботи міських структур із уразливими категоріями населення і внутрішньо переміщеними особами та темпами надання гуманітарної допомоги. Всі звіти керівників за минулий тиждень були уважно вислухані і накреслені плани на нинішній.